0%? Брат, от влупив, я б тобі теж такого чабаляха влупив за це, знаєш? Пробили її знову? Ого! От нічого собі! 2 мільярда людей, просто майже 3 ось так просто. ДТП, так, визивайте там, кого там треба. Ну, я думаю, тут вже ніхто не допоможе, правда? Далі, давайте. Це місяць? Йоу! Ого, ну. А що ви зробили з планет? А це хто погриз її? Хей, йоу, всім привіт, каналі AP UA, і сьогодні, друзі, в нас буде супер круте відео. Тому що, дивіться, дорогі друзі, в нас, по-перше, мобільна гра. Це, по-перше, це просто, це плюс такий жирний, що за нього вже вподобаєчку, підписочку потрібно поставити. Далі. Те, що це не Roblox, дорогі друзі, а це в нас Solar Smash. Коротше, дорогі друзі, суть цієї гри: нам потрібно нажати play, та ми можемо вибрати, ну, System Smash або Planet Smash. Коротше, дивіться, ми зараз нажимаємо Planet Smash, і що ви думаєте, у нас є повний арсенал, щоб погратися з планетою Земля. Коротше, друзі, відео обіцяє бути дуже цікавим. З вас обов'язково вподобайка, підписчик, та не забувай підписати на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Та саме це відео створювали підписники телеграм-каналу, тому підпишись. Та, дорогі друзі, дивіться, я вам серйозно кажу, в мене пальчики вже розімнялися, тому що я вам серйозно кажу, новий формат на каналі, і це, ну, просто не може радувати. Серйозно, коротше, дивіться, у нас є планета Земля, ну ось вона все суперово, там вона крутиться туди-сюди. І, коротше, дивіться, в нас є повний арсенал всяких там прикольних штучок туди-сюди. Дивіться, коротше, я вам чесно скажу, я вже десь бачив цю гру, хтось її знімав, але я її сам ніколи не грав, навіть на телефоні я її не грав. Коротше, дивіться, зараз ми давайте протестуємо взагалі, що це таке. У нас летить камінець і... Ого, камінчик, чуєте? Я коли в ставок кидаю, не таке, правда? Дивіться, що у нас тут ще є. Далі, давайте. Це місяць! Йоу! Ого, ну місяць крепкенький, я думаю. О, 205, 280 мільйонів людей загинули. Ого. Оце тут. Вау. Чекайте, ще більше. А, чекайте, цифри, цифри, дивіться, просто дивіться. Ого. Чекайте, це місяць все зробив? І чекайте, ми що, повністю знешкодили планету Земля? Серйозно? А, ні, майже. Це капець, просто подивіться. Ми майже до ядра дібралися, чекайте. І, а що це у нас таке Black Hole? Оце у нас взагалі. Це чорна діра? І чекайте. І серйозно, вона зараз просто з'їсть нашу планету? Серйозно, вона просто з'їла планету. Зсередини, подивіться, там вже ядро, воно просто світиться. Так, коротше, дивіться, наше, до речі, здоров'я планети 92%. Добре, давайте ще щось. Що у нас ось таке? Давайте туди саме і просто запустимо. У нас відсотки планети, що вона ціла, трошечки зменшується прям, ну, прям сильно, до речі, я вам серйозно скажу. Ого, тут ми прям реально до ядра дісталися. Подивіться, ось це, напевно, ядро чи це місяць нас, який влетів. Ну, коротше, мені здається, те, що там вже світло, це вже означає, що це Дивіться, ну тут у нас ще, до речі, хтось живе. Тобто ми ще не прям пробили наскрізь планету. Добре, а якщо ми запустимо туди подаруночки, я знаю, що ці подаруночки треба, типу, якось активувати чи щось таке. Та дивіться, і у нас подаруночок, і він активувався, і що це за подаруночок? Чекайте, а чого аж тут? Чекайте, мені здається, ми зараз нашу планету проб'ємо. Ні? Подивіться, друзі, я випадково, серйозно, я випадково ж я її майже пробив. Добре, дивіться. Ого, це хто там за криса завелася? Чуєте, подивіться, ого. Майже виїло. Тепер це дирявий сир. Угу. Бачите, яка дирка. Так, добре, давайте, що у нас тут ще є? Давайте ось ці штучки. Це взагалі що таке? Вони просто... А, ну це щось таке слабеньке. Це, ну, це щось таке. Добре, що це таке? Це що за кульки? Там всередині планети той, хто погриз, грає в футбол. Реально, чекайте, що ці кульки взагалі роблять? Добре, давайте їх запустимо більше, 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 більше. Давай, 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 давай. Ну, я думаю, достатньо, але що вони взагалі роблять? Мені цікаві ці кульки. Ну, коротше, добре, хай там вони собі крутяться. Добре, давайте, що ось це таке? Давайте всі прям кульки запустимо. О, то це прям якась у нас така штучка, знаєте, ну не... Чекайте, де вона там? А, ось вона летить. О, а ну-ка, прикольно, чекайте. А тут можна якось приближатися? А, можна! Ну, і що ти будеш робити? А вона прям всередину в планету залетіла. Ой, ух ти ж, а мені здається, що мене вже трошечки навіть підлагує. Ой, ух ти ж, я випадково натикав цих штучок, як їх забрати? Ага, все є. Так, ну добре, я хочу пробити до кінця цю прям планету. Я хочу, щоб там дирка була. Так, добре, давайте ми візьмемо, наприклад, ось це. Ну, і запускаємо. І... Лети, летить, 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 щось летить, я не знаю, що це. Так, добре. Не врізалась кудись аварія, ДТП, так, визивайте там, кого там треба. Ну, я думаю, тут вже ніхто не допоможе, правда? Я так само думаю, так, добре, і там щось зривається взагалі. І, оп, мені здається, що нас, якщо планета трішечки, вона щось їй недобре. Так, добре. Що в нас ще є? Міні якась... Ух, а це взагалі що таке? У нас тут просто якісь, я не знаю, прибульці реально прийшли на нашу планету, подивіться. Ого! Оце сверло таке, чуєте, подивіться, реально. А, чекайте, це реально якесь сверло? Чекайте, і що, ви, серйозно, якщо воно зараз просверлить реально прям всю планету. Ух ти ж, я ще позапускав, боже, вибачайте. А <gasps> воно реально сверлить, чекайте, зараз з другої сторони, чекайте, зараз з другої сторони вийде. <gasps> Добрий вечір! Бачите, бачите, яка гаряча? Реально, оце то гра, ну, прям пропрацьована, серйозно, подивіться. Там прям воно вилетіло, воно прям нас, там у нас тепер дирка. Ну, я думаю, <laughs> подивіться, вон, бачите, оце реально дирочка, можна тако приблизити, і що ми з другої сторони подивимось, да? Ну, от прикольно.
Прикольно. Та добре, давайте ще ось цю штучку запустимо. А, це рак. Ой, ми трішечки її близько запустили, мені здається. Та ні, почекайте, чекайте. А, ага, я можу нею взагалі, типу, управляти. Дивіться, бачите? Ось так от, ось так от. Давайте, давайте швидкість, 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 швидкість. А де планета? А де планета? Ей-ей-ей, я загубився, чекайте. А, ось планета внизу, летимо, летимо. Ей! Оце я просто водитель, дайте мені права, дайте здам, ні. Ну, я водій хороший, бачите, прилітаєш, так добре. І ще, а чекайте, а це що таке? Ой, це нітро, нічого собі. Чекайте, та рулюєм, рулюєм. Просто я трішечки на комп'ютері, то мені трішки незручно, а так, я би так рулював нормально. Та, добре, дивіться. Я вам серйозно кажу, 80 832 мільйона людей. Добре, це що у нас таке? А, тут у нас є всякі лазери, так? Ого, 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 нічого собі, оце то лазер. Оце то лазер так, серйозний, прям такий, дивіться. Знаєте, що ми зараз робимо? Дивіться, я вам зараз покажу. Чекайте, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Дивіться, зараз чекайте. Давайте якусь. Що це таке? Ой, ні, це не цікаво. Мені треба, щоб воно випалювало. Дивіться. П. І. Дорогі друзі, вам на планеті написав, серйозно, ну дивіться, підпишись, ось, бачите, підпишись. Ну серйозно, якщо ви вже на планеті Земля не побачите, підпишись, ну тоді я не знаю, це вже треба десь, не знаю, на сонці написати підпишись. Ну, дорогі друзі, ну реально, дивіться, на планеті вам написав, ну підписатися вже обов'язково потрібно. Так, добре, давайте ми нашу планету відновимо, тому що мені її прям дуже-дуже сильно шкода. О, ось це у нас чудова планета Земля, яку я знаю. Так, добре, дивіться. Ми ще всі лазери не перепробували. Ось цей лазер, я не знаю, він якийсь 2 мільярда людей, просто майже 3 ось так, просто одним лазером. То він якийсь лютий цей лазер, реально, подивіться. Ой, ще й звук такий прикольний, ви чуєте? Прям такий пух-пух-пух-пух-пух. Коротше, дивіться, я ще наскільки знаю, цю планету Земля можна повністю просто знищити. То це що. Ой, а це астероїд. Чекайте, ми що, пробили її знову? Ні, це якийсь лазер, він дуже лютий, серйозно вам кажу. Добре, що? Давайте подивимось. Ух. Ого! От нічого собі, реально, подивіться, пробив нас наскрізь. Ого. Вибачайте, вибачайте, я випадково. Да, оце то у нас тут лазер нормальний такий, слухайте, реально. Оце якийсь оцей, от, ну, я не знаю, він прям лютий. Добре, що це таке? Ну, я думаю, що воно не приїхало захищати планету. Ах, вау, що за дискотека, що за цей дискотечний кулька, реально, ого. Ну, вона прям так махається добре, серйозно. В мене прям комп'ютер, я вам чесно скажу, підлагує трішки. Тому що це все треба пропрацювати так добре. Просто 5 О, і втекло. Ну, нормально, наробило діло, пішло гуляти. Ну, я вам серйозно кажу, добре, а що це взагалі таке?
Це, типу, якісь у нас. А, це якісь левели, так, зрозумів, добре. Давайте, у нас ще є якісь НЛО, прибульці. Давайте прям їх всі запустимо, прям в один момент і подивимося, що буде. Так, добре. Ой-ой-ой, ух ти ж, нічого собі, скільки цих. Ого, поприлітало, чекайте, якась пушка прилетіла, ще якась. Ого, ого, що тут коїться? Чекайте, ця пушка взагалі розвернулася, подивіться, чи що таке? Вони її атакують, чи вона. А, вона когось відбиває. Що? Що тут взагалі робиться? Ці, ну якісь. Ці прибульці одне одного б'ють, чекайте, серйозно? Та добре, воно стріляється. Боже, що тут коїться? Та добре, коротше, їх разом вони не дружать, я зрозумів. А це взагалі якась пушка, вона реально вона всіх перебила і сама тепер б'ється. Так, я зрозумів. Давайте оцих пушок позапускаємо. Вона їх збиває, серйозно. Чекайте, а це так нормально, що я їх так багато позапускав? Ну, типу, я не знаю, але. А що вони взагалі роблять? Ну, я думаю, ми зараз дізнаємось, правда? Ого, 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 а чого вони в боки? <gasps> А що ви зробили з планет? А це хто погриз її? Мені здається, що це не дуже добре. 0% 0%? Серйозно, ми знищили планету? Так, добре, давайте переробляємо її. Бачите, а я вам казав, що НЛО до доброго не доведе, бачите? Вони там помахалися, побилися. До речі, оце хто це взагалі такі? Я не знаю, чи я їх тестував. Коротше, це якісь такі штуки, вони просто люті, серйозно. Вони, коротше, ну ви зараз побачите, вони роблять просто таку шкоду, що то капець. Подивіться. Вони, бачите, вони там щось підходять, коротше, вони там щось, дивіться, збоку, бачите, вони наче воду якусь забирають, я не знаю, вони, коротше, так тут підходять. І сам факт в тому, що я не нажимаю, не клацаю, а їх стає все більше і більше, більше і більше, більше і більше. Ви подивіться, я вам кажу, ці от, вони як якісь, знаєте, оці мухи, от, ні, не мухи, як їх там, комарі, оце прилетів один і все, біля тебе вже ціла стая, махаєшся тако, мух відганяєш, оце ті самі, подивіться, ні-ні-ні. Я таких не підтримую, вони переробляємо планету, тому що нам потрібна планета ціла. А ці мухи реально просто таке. О, у нас є футбольний м'яч. Оце то футбольчик, подивіться, закинув м'ячика на свою голову, воно пів планети не стало. Та добре, дивіться, що ми лазери, ми вже, якщо не помиляюсь, ми всі перепробували. І так, дивіться, я ще ось це не. О, дивіться, тільки згадав про комарів. Дивіться, ніфіга ці комари. Чекай, ой, я зараз знов цих комарів напущу, не треба, чекайте. Подивіться, то це капець, я вам кажу, ці. Вони якісь взагалі капець без. Подивіться, просто це капець. Вони приїхали, покусали, пішли. Ну, я вам кажу, стандартні комарі, серйозно. Так, добре, дивіться, давайте, що у нас тут ще є? У нас є якась. Оце то такий черв'ячок. Я вам серйозно кажу. І що ти хочеш сказати, ти зараз погризеш, да? Чекайте, що він зараз буде робити? Бо він прям якийсь. Він прям всередину, тобі не гаряче, брат? Ну, серйозно, типу. А, добре, дивіться, я там зрозумів, що ось тут у нас прям, от прям самі люті якісь. А це хто такий? Це що, з Майнкрафта взяли? Чи що? А, оце то, да, добре, давайте ще одного запустимо.
Чекай, а що? Що тут взагалі просто коїться? І що я взагалі роблю? Чекайте. Воно ядро схавало. Ні, воно не ядро. Прийшло кусок, з'їв, пішов. Оце гость. Реально, це капець. Так, добре, а це хто такий? Ну це типу. А що ти хочеш? Брат, махатися не можна. Ну реально, я ж. О, дивіться, оце прям ядро видно, серйозно. От, брат, от влупив, я б тобі теж такого чабаляха влупив за це, знаєш? Так, добре, дивіться, що у нас? У нас є собачка. Чекайте, що ти собачка гавкає на планету. Ах ти ж собачка! Прикиньте такого охоронця, побачите. А, пішов. От, бачите, як оце настяв пішов. Я вам все одно кажу, собаки і тут собаки. Так, добре, дивіться, давайте зараз переробимо планету. Коротше, я знаю, що тут можна якось захистити планету, типу не тільки її руйнувати, а можна ще й захистити. Давайте спробуємо повністю планету покрити ось цими штучками, і давайте ми спробуємо її там розбити. Тому що я знаю, що якщо покрити цими повністю планету цими супутниками, то типу ми її повністю захистимо. Давайте. Покриваємо, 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 покриваємо. Покриваємо, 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 покриваємо. Ого, тут велика така планета, знаєте? Так, добре. І тут ще нам не вистачає, добре. Ось тут, ось тут, ось тут. Давайте ще ось тут трішки, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Давайте ще ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Так, добре, я думаю, нам достатньо. І, до речі, що це взагалі таке? Це, типу, також якийсь ну, взагалі-то це все з класу захисту, то я думаю, нам все повинно допомагати. Добре, давайте ще оцих порозкидаємо. Давайте спробуємо прям максимально захистити планету. Ну, серйозно, щоб там їй взагалі нічого не нашкодило. Щоб от прям як було 8 мільярдів людей, так і залишилося. Давайте і ось сюди, давайте ще одну. І я не знаю, що це таке, ну хай буде. А, ми якісь точки ставимо, це типу, я не знаю, що це, але хай буде. Добре. Коротше, все, давайте. Ми, типу, захистили планету. Давайте візьмемо саме стандартну якусь зброю і давайте пустимо сюди. А, чекайте. О, я запускаю, і воно прям зразу, дивіться, бачите? Я навіть ракета не встигає долетіти, серйозно, подивіться, воно прям все вбиває. Серйозно? Вау, то це нічого собі такий захист, реально. Добре, давайте м'ячик запустимо. О, м'яч відскочив, чекайте, м'яч відскочив? А, ні, м'яч потрапив на планету, бачите, все-таки не прям 100% добре, м'яч потрапив, я зрозумів. А давайте ще якось оцю штуку запустимо. І вони прям, типу, я не знаю, це якийсь лазер, типу, чи що. І вони хочуть прям знешкодити це, але... Ні, воно навіть його не пробиває. Тобто цей захист, оці от шестикутники, вони прям добре захищають. О, воно пробило! Серйозно, воно пробило. Так, добре, давайте ми зараз оці лазери сюди понакидаємо. Я хочу, щоб вони прям знесли оцю штуку, реально. Давайте, от прям на це місце понакидали стільки. Ну-ка, і вони зможуть знести? <gasps> Вони прям... Ого, прикольно. Так, добре, ну все рівно планету ми дістали. Добре, що у нас ще є? Що ми ще можемо спробувати?
Ого, то вони ще навіть долітати просто не встигають, дивіться. Реально, скільки я просто нажимаю, вони навіть не встигають. А ні, долетіли, декілька долетіли. Але вони навіть не пробили цей щит. Добре. Оце прям цікаво, реально. Я вже прям хочу пробити цей щит тоді. Давайте на. Взагалі? Подивіться, воно просто навіть не долітає. Добре, а ну сюди. Ні, воно навіть не долітає, добре. А якщо багато прям запускати, воно не встигне? Давай, давай, давай. Ще, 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 швидше, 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 швидше. Ні, воно все вбиває. О, бачите, навіть щит захистив. Так, добре. Тобто воно долітає, але щит не пробиває. Я зрозумів. Давайте ось цю штуку. О! Дивіться, камазик їде, камазик їде. А, чекайте, ще щось підлетіло, якась штука. А, і воно хоче <gasps> Воно просто пробило і пішло. Все, тобто ми не захистили планету від цієї штучки. Добре. А, наприклад, від якоїсь ось цієї. А, це що. А, я зрозумів. Тобто воно прям пробити не може. Ну, коротше, нас, що ви розуміли, саме основне, ось цей щит, він, типу, просто не дає, що впритул вони дійшли, а ось ці лазери, вони просто вбивають ще там, коли вони в космосі. Я зрозумів, добре. А давайте якесь НЛО запустимо, якщо НЛО прям відіб'є, то це просто це шикарно. Вау! Вау, реально вау. А ну-ка, цих мух відіб'є. Реально навіть мух цих відбило, так, я зрозумів, добре. То, в принципі, все навіть, ну, наприклад, від місяця. Від місяця. О, місяць також відкинуло, серйозно! Реально просто місяць побили, і він відлетів. То це прям вау, серйозно, дорогі друзі. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам новий формат таких відео. Та не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент, та там підписники створюють відео на цей канал. Тому не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну і всім пока. Пока-пока.